Ми дали шанс політикам!
Мы поддержим слабых.
Будемо мати безвізовий режим.
Я завжди готова покласти своє життя ще раз на полі бою за Україну.
Ми знімемо той незаконний абсолютно тягар соціальної несправедливості.
Я снимаю балаклаву.
Українці постійно знаходять собі нового політичного месію, а потім, швидко ним розчарувавшись, скидають його з п'єдесталу. Коли ж в Україні нарешті з'явиться справжній президент?
Слава Україні!
Незаконно засуджена до 25 років російських в'язниць, безстрашний воїн, патріот України. Надія Савченко – народна улюблениця, і вже в червні, за місяць після свого звільнення, вона випереджає Петра Порошенка у президентському рейтингу у два рази.
Українці, якщо вам треба, щоб я була президентом, добре, я буду президентом.
Любов починає танути, і у серпні за Савченко готові були проголосувати ледь не вдвічі менше виборців. А на початку жовтня в рейтингах, опублікованих ЗМІ, Савченко не фігурує взагалі. Натомість її місце займає іще один народний улюбленець – це Святослав Вакарчук із рейтингом у 5,5%.
Скажіть, будь ласка, ви готові взяти на себе відповідальність і повести нас всіх за собою?
Я справді задумуюсь над тим, щоб зайнятися цим державотворенням і присвятити своє життя саме цьому з кожним днем все більше і більше.
Можливо, Вакарчук – наступний президент? Завищені очікування суспільства дуже швидко надувають рейтинги, але невдовзі змінюються черговим розчаруванням.
Задовбали скотиняки.
Більшість українських політиків дуже вміло навчилися маніпулювати народною любов'ю, проблемами та надіями, і саме на цьому будують свою політичну кар'єру. Лідера радикалів Олега Ляшка політологи дуже часто називають яскравим прикладом українських популістів. І, мабуть, не дарма.
Чому в нас всі вважають, що популісти погано? Популісти – це ті, хто чують людей. Якщо мене звинувачують у тому, що я популіст, що я чую людей, да, я популіст. Тому що я знаю, чим живуть люди, я знаю їхні проблеми, і ми знаємо, як вирішувати ці проблеми.
Популізм – спосіб ведення політичної боротьби, що базується на крайньому спрощенні своєї політичної програми, зведенні її до вимог негайної, очевидної для всіх вигоди.
Популізм – невід'ємна складова демократії. Так і в Європі, наприклад, партії «Національний фронт» та «Альтернатива для Німеччини». Їх експерти називають популістськими. Ці партії експлуатують теми навали мігрантів або євроскептицизму. Швидке, безболісне і легке вирішення складних проблем – ось що пропонують популісти.
The American dream is dead, but I'm going to make it bigger and stronger and better than ever before, right?
Можливо, абсолютно всі політики популісти?
Залізну леді Маргарет Тетчер шахтарі Британії ненавидять і досі. В середині 80-х уряд Тетчер відмовився виплачувати дотації збитковим вугільним шахтам. Вона закрила більшість із них і цим самим нажила собі ворогів практично на все життя. Однак непопулярні реформи Тетчер дійсно спрацювали. Інфляцію було приборкано, безробіття почало стрімко знижуватися, а в країні почався бум високих технологій. В Україні про реальні реформістські сили практично не чути, бо вони тонуть у морі популізму і не знаходять свого виборця. Українці часто плутають реформи із популізмом. Так, результати соцдослідження свідчать, для більшості реформи – це підвищення зарплат, підвищення пенсій, зняття недоторканності з депутатів, а не, наприклад, державна програма енергозбереження та виборність суддів. Українські політики це розуміють і сиплять черговими грандіозними заявами. Ось лише деякі. Петро Порошенко. АТО, що триває не кілька місяців, а кілька годин. Страхування бійців на 1 000 000 гривень. Безвізовий режим із ЄС. Юлія Тимошенко. Повернення Криму за лічені місяці. Перевірка претендентів на посади міністрів. Створення ставки Верховного головнокомандувача. Юрій Бойко. Закінчення війни. Збереження країни єдиною і неподільною. Взаємоповага Росії та Європи. Українці хочуть все й одразу, чекають, що хтось має вирішити всі їхні проблеми. Так, опитування Академії наук каже, більше половини українців не відчувають ніякої відповідальності за стан справ в країні. І лише 3% опитаних відчувають повну. Та все ж зміни відчуваються. Людей, які не чекають того єдиного, беруть ініціативу в свої руки та думають своєю головою все більше. І обирають вони не емоціями.